Друзі, привіт всім. Так, сьогоднішній тест-драйв щепоріза бачили. Ну от, такі три кошолочки, сім секунд. І воно на криші. Правда, воно сире. Ну, не зовсім сире, але сире. Ось отакі його палки кришить, ну це десь шістдесят шістдесят п'ять. Ну, з легкістю. Сире дуже легко кришиться взагалі. З сухим трошки тугіше. Але все одно кришиться, можна сказати, все сухе. Ну, сьогоднішня тема трошки, не зовсім трошки про це все. Щепоріз кришить. Він буде кришити, бо його природа така. Зроб-, так зроблено, щоб, щоб він кришив. А такі шнеки. От.
Ну що, конструкція стандартна. Е, з виходами. Вже, до речі, роблю виходи пальців двадцять два і двадцять вісім. Ну, так як спочатку щепоріз, е, якби планувався, планувався він до міні-тракторів. Але люди просять і на великі трактори, якби, ну, раніше я над цим не задумався, але ж бачу, що потрібно робити. В когось є, може, навіть два трактора, малий і великий. Ну і це дуже хороший варіант. Вчора я накришив, отут ось висипав прицеп щепи. Відео не знімав, так як сталося декілька таких халеп, скажімо так, втратив пильність. Ну, по-перше, получив по носі, гілкою роздерло носа, блін, весь в крові був, це, це було капець. Це раз. А друге те, що, е, друзі, техніка безпеки. В першу чергу техніка безпеки. Дивіться, ну, залишилась в мене одна рукавичка. Е, ось, до речі, вся в крові. Одну рукавичку, коротше, щепоріз з'їв. Е, благо те, що рукавички легко сидять на руці. Ну да, шкода, вона ці, ці краги, чи як їх називають, сварочні рукавиці, ще й, блін, нові. Ну, то таке. В общем, схавав щепоріз рукавичку, ті куски рукавиці десь отут вкупі. Е, якщо вдасться, вставлю фото е, порізаної рукавиці. Ну, я ж кажу, такий день був не з найкращих, через то не знімав ніяких відео. Ну, а так, що я можу сказати? Друзі, в першу чергу, техніка безпеки. Ніколи не спішіть і будьте пильними. Це найголовніше. Я не можу вас убезпечити від небажаних випадків, тому прошу всіх ще раз, будьте обережні. Так, ну, що по щепорізу? Щепоріз гарно працює взагалі без всяких запитань. Кришить, лупить все підряд, і сухе, сире, і все на світі. Так що, ну, з цим взагалі запитань немає. Щепоріз готується до покраски. Всім дякую, гарного дня, до побачення. Слава Україні!